Це стою... А, друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі. Стою і думаю, куди б його спочатку поїхати. Хочу на річку і треба мені в Юск. Або спочатку на річку, а потім в Юск, або в Юск, а потім на річку. Стою, чекаю на маршрутку та й думку гадаю. У мене закінчив, ну, майже закінчився аромат для кімнати. Треба купити аромадифузор. Я і в Епіцентрі купувала, і так, але в Юск мені подобається чомусь більше. Подивимось, буду їхати, а там, де вийду, туди і раніше і підемо. Так, приїхала і вирішила, що піду спочатку на річку. Оце ж їхала в маршрутці і думаю, треба, поки немає тривоги, йти в Юск. А потім, та ні, мені вже набридло їхати, бо так трясе в тій маршрутці. Вже хочеться вийти. Поїду на річку. А потім, а якщо тривога? А якщо я одразу зайду, та буде тривога? І що? От, і якось воно так-так. І думаю, не хочу мені під, щоб підлаштовуватися. Так, ну давай, щось довгий такий світлофор. Буде, буде, не буде, не буде. Куплю, куплю, не куплю, куплю. Ну так коротше, дівчата. Роби те, що хочеться, та й все. Боже, а тут що понаривали? Хай Бог милує. Що це таке? Нічого собі. Якісь труби міняють, чи що? Ну це ж, знаєте, коли ти... А, це теплотраса. Це коли, знаєте, <laughs> літо бери, роби, ні. А коли зима на носі, то ми починаємо щось змінювати. О, і фонтан у нас працює. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха. А ми йдемо на річку. О, веселка, веселка. Чи її... Ой, <laughs> пробачте, чи її видно там буде. Веселка, бажання. Вау.
До речі, у нас в кожному районі міста зробили такий камінь пам'яті. А, от це Дніпровський район, і в Південному, і ну, в всіх районах. От. Навіть живі квіти стоять. Отакі алеї чи пам'яті. Подивимося, в чому сенс. Тому що в Південному районі я бачила, що на таких лавках поробили, тут міг сидіти герой, який загинув за, за наше життя, щось так, дослівно вже не пам'ятаю. О, дивіться, як зробили лавку. Тун-тун-тун-тун-тун, можна пограти. А ось вам ноти, якщо що. Цікаво, так добре. Йдемо на річку. Наче завжди тут ходжу і не бачила. Це нові чи не нові? Леночка, Марішка з лівого берега. А ну напишіть мені. Це було чи це нове? Хм. Оці капелюхи я пам'ятаю. І, до речі, це як справжні капелюхи. <laughs> Можна сісти, бути затишок. Хоча то метал, воно, я уявляю, це буде фен, дівчата, фен. <laughs> Ці парасольки, я пам'ятаю, вони спочатку були. Ну, то я не пам'ятаю. Ну, то добре. Метелики наче були, просто пофарбували їх і все. Живу в цьому місті, дівчата, і деякі речі навіть не знала, що змінюється. Та головне, щоб було мирне небо. Ці вишенки були, їх лише пофарбували. А, як тримаються разом. Смайли теж були, пам'ятаю, лише їх пофарбували. Боже, я як в новому місті на екскурсії, розумієте? <laughs> О, вон щось песик там. <laughs> А власниця песика каже, тобі лише п'ять місяців, а ти вже на людей кидаєшся. І стоїть і там на нього кричить. Тобі п'ять місяців лише, а ти вже на людей кидаєшся. <laughs> І ще на когось. О, що означає мати свій характер. О, яка краса, яка красуня. Ага.
Красиво. Ось вже майже і прийшла. І наша верба найрозкуркумокотіш. Іду, а тут так пташки співають. О, цікаво, а лебіді є? Поки не бачу. Без коментарів. Лебеді є, але там дуже-дуже далеко і вони ховаються. Звідсіля не дуже видно, а коли так приблизила, то воно як не дуже картинка. Така золота осінь. Така гарна. Жовто-блакитна, дивіться, жовто-блакитна осінь. Щось не можу зрозуміти, там ідуть якісь змагання, ну, на, по набережній не можна, таке, як ото ганяють, знаєте, гонки, гонки. Хм. Туди-сюди, йшла, послухалася. Треба було взуття інше, щоб не біле, а я в білому. Шкода замазати. Я завжди щось таке одягаю, щоб не шкода було до водички підійти. Там то підійшла, а тут не хочу піску набирати.
І дерева. Шух-шух, шух-шух. О, там хтось прийшов кормити голубів. Ой, дівчата, мені щось так трішки зле стало. В кофтинки начебто жарко, знімаю. Зняла воно, ну, так холодно. На сонечки знов жарко. В тіньочки знов холодно. І воно таке враження, як щось так не дуже. А, там молодята. Які гарні.
Позируем, позируем.
О, щастя молодим.
Получилось?
Які у них наряди гарні. Я кажу, щастя молодим. Дивіться, як вишиваночка. Які вони гарні. Вау.
О, отак і
Які вони гарні. Щастя. Це я сьогодні в суботу знімаю, а ви вже в понеділок побачите це відео. А,
Ну, давай я прогоню.
о,
Підніміть букетик вверх, ручку з букетиком уверх. О, є-є-є.
а. Я кажу, щастя молодим, а вони дякую. Ну, не будемо заважати фотосесії. Дуже гарні наряди. О, хлопчик молодий проходить і каже, вітанечко вам. Кажу, я підійшла, запитала, кажу, де ви такі наряді, наряд такий класний купували? А вони кажуть, в Дніпрі купували. Люди з західної частини України там привозять, у нього вишиваночка, і в неї така, ну, гарна. Не будемо заважати, підемо далі. Отак, ми сьогодні з вами весілля побачили. Дідусь пішов, слухає музику якусь українську. Намагаюсь згадати, що це за пісня. Не згадала. І виконавця не пам'ятаю. І це побачила молодят, відволіклась і забула, що мені зле стало. <laughs> Ну так, позитивні емоції як впливають на наш стан. Сіла, дивлюся, у них там ще фотосесія, дещо на відео вони там знімають, а дещо фотографуються.
Ну так. Я вже на сонечки не буду і на річці. Лебеді є вже, влітку їх не було, але лебеді зараз дуже далеко. Коли буде холодніше, то вони будуть ближче сюди до нас. О, молодята вже в альтанку сіли там. М? Яка краса, дай Боже їм щастя. <laughs> Закашлявся. Мабуть, морозиво багато їв. Але багато людей звертають на них увагу. Ну а як можна не звертати увагу на такі моменти? Оце, думаю, чи зараз в Юск, чи вже наступного тижня приїхати. Боже, йду розхристана, там же ж кофтинку знімала, сумку так повісила. <laughs> Потім наділа зверху. Та мені не важливо, як я виглядаю. Але треба ж, іду ж на маршрутку. Або в Юск, дівчат, не знаю. Подивлюся, зараз тіньочки там постою, якщо мені стане краще, тоді піду. А якщо ні, то поїду додому. Всі лавочки на сонці стоять, ось одна так більш-менш. О, і цю оновили лавку. Але ці папуги були, я їх пам'ятаю. Просто оновили. Тоді тут і сядемо з вами. Ай, мої дорогі. Ні, щось воно. У мене, знаєте, такий стан буває, не буду казати. Дай Бог, все буде добре. Обов'язково. І збережіть себе, мої дорогенькі. Це відео вже в неділю будете бачити, а записую я в суботу. Я сьогодні все встигла. І вікна помити, і сусідки піти купити. І потім не можу вдома бути. От не можу все, кудись мені треба, щось я собі придумала. Мені обов'язково це треба і треба сьогодні. Щось я така. М. Ну нічого. Бувають такі дні. Активні дні. Угу. Все, вже оділася як слід. І, до речі, я пригадала, мені в маршрутці вже починало бути зле, тому що я їхала і, знаєте, таке враження, що начебто як вагітна, тому що От, от хтось тут варить варення з вишні. Не аромат вишні, не парфюм вишні, а от хтось стоїть і варить вишню, варена вишня. Ну не може бути такого аромату. Ну, принаймні, я не зустрічала, я таку, ну, аромат вишні, я знаю, що є такі там парфюми. А варять вишню, варення з вишні. М-м. І тому я раніше і вийшла. Думаю, раніше вийду на річку, на повітря. От. Щось таке з нами відбувається, мої дорогенькі, і змінюється, коли ми щось бачимо таке гарне, позитивне, красиве. Дай Боже, щоб кожен зустрічав щось гарне, позитивне. І це було вчасно. Прийшла я на маршрутку, не буду я йти в Юск, буду їхати додому. Що воно там як почало бахкати, думаю, що воно там таке? А то там труби міняють. От, і воно бахкає. А в Юск вже якось іншим разом. Тому до побачення, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре.